Котик Сніжко дарує сни. У далекому куточку світу, серед пухнастих хмаринок і сяючих зірочок, жив собі чарівний котик на ім'я Сніжко. Він був біленький-біленький, мов перший сніг, і мав лагідні оченята, що світилися, як нічні ліхтарики. Щоночі, коли на землю опускався сон, Сніжко одягав свою маленьку сумку із золотим пилком снів і тихенько спускався на м'яких лапках до дитячих віконечок. Його робота була особливою – приносити сни, але не звичайні, а найтепліші, найдобріші, найзатишніші у світі. Ось одна ніч. Сніжко тихенько застрибнув на підвіконня маленької Марійки. Вона цілий день хвилювалася, що не знайде друзів у новому садочку. Котик ніжно муркоче, посипає подушечку золотим пилком, і уві сні Марійка весело грає з новими друзями у веселому садочку, а всі сміються і тримаються за ручки. Потім Сніжко летить до Івасика, що боявся темряви. Там він дарує сон про чарівний ліхтарик, який світить уночі і розганяє всі страхи. І Івасик уві сні вже сміливо йде казковим лісом, де всі звірята його вітають. Так кожної ночі котик Сніжко розносив сни комусь про повітряні кульки, комусь про літаки, а комусь про мамині обійми. А на світанку він повертався додому, лягав у свою пухнасту ковдрочку з хмаринок і солодко засинав, щоб увечері знову вирушити дарувати діткам сни. Бо сни – це маленькі казки, що муркочуть у серці.